Дитяча Біблія. Взяття Єрихона. Книга Ісуса Навина, глава 6, вірші з 1 по 24. Коли ізраїльтяни підійшли до Єрихона, єрихонський цар наказав зачинити усі ворота міста. Але Господь сказав Ісусу Навину: «Ось я даю у руки твої Єрихон та царя його, та воїв сильних, що в місті. Обійдіть навколо міста всі, хто може тримати зброю, і обходьте навколо міста один раз кожного дня, і чиніть так 6 днів. А 7 священиків нехай несуть 7 сурм ювілейних перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо міста того 7 разів, а священники засурмлять у сурми. Коли ви почуєте голос тих сурм, нехай весь народ гримне гучним голосом, і мур міста впаде до завалин своїх, а увесь народ увійде у місто. Озброєні ж ішли перед священиками, що сурмили в роги. А військо заднє йшло за ковчегом, і всі сурмили у сурми. А народові Ісус наказав, говорячи: «Не вигукуйте і не дозволяйте почути вашого голосу, і щоб жодного слова не виходило з вуст ваших, аж до дня, коли я скажу вам: гукніть, і ви гукнете». Таким чином ковчег Господній пішов навколо міста, і обійшов один раз, і повернулися до табору та й ночували у таборі. Так само і другого дня обійшли місто один раз, та й повернулися до табору. Так чинили 6 днів. Коли на сьомий день, сьомого разу, засурмили священики у сурми, то Ісус сказав народу: «Гукніть, бо Господь віддав вам це місто». І як засурмили в сурми, вигукнув народ, і впав мур аж до завалин своїх. А народ увійшов до міста, кожен зі свого боку, і здобули вони те місто. Двоє спостерігачів, котрі приходили раніше у розвідку до Єрихона, обіцяли врятувати Рахав та її родичів за те, що вона переховувала їх від переслідувачів. Вони звеліли їй під час взяття Єрихона прив'язати до вікна червоний мотузок. Рахав зробила так, і вони врятували її разом з усіма рідними. Після цього місто Єрихон було спалене.